Ну, Христя, ну напрягись, напрягись зараз, подумай, ти развєдьонка з причепом, ну, типу, по ідеї, ти повинна там, ну, не закати очі, тому що, типу, ну, це так, знаєш, суспільна думка, типу, як ти виглядаєш, це в соціумі. Але я така думаю, ну, а мене це не бентежить, типу, я не вважаю, що там, типу, якщо я зараз не маю стосунків або я розлучена, що це щось, типу, там, що я отут не реалізовую. Ну, типу, мене це не гложить, ну, наче, типу, це, наче, мені це не болить, така. Думаю, професійна, ну, напевно, професійна щось є в цьому, тому що, ну, з одного боку, в мене є стабільна робота, стабільна зарплата, робота, в принципі, мені подобається, але оце слово «в принципі», напевно, воно і видає саме себе, тому що я роблю зовсім не те, що я, ну, що я роблю, що я хочу робити, напевно, так, щоб самореалізовуватися і виражати себе, тому що, ну, мені подобається моя робота, мені подобається те, що я роблю. Я працюю в компанії, яка купує, продає фрукти, ну, ми експортуємо в Україну, і, ну, тобто купуємо тут в Іспанії, туди привозимо, там, типу, митниця, всі діла, документи, замовлення. Ну, все круто, прям це інший світ для мене, мені це дуже цікаво, я прям дивлюся на це все, але, певно, мені бракує якогось творчого цього ще, ну, моментику, який би був суто мій, і в якому б я себе відчувала, от, ну, от. От, а я люблю це відчуття, коли ти щось створив, і воно є, і ти такий, вау, ну, типу, оце кайфієшник.